Мешканець Сумщини Іван Мішков шукає місце поховання свого діда, який загинув у роки Другої світової війни останні 3 роки і знайшов у Словаччині. Місцева родина прислала чоловіку землі з могили діда. Напередодні 1 вересня, початку Другої світової війни, наша Юлія Ніколаєва поспілкувалась з родиною і дізналась їх історію.
Іван Мішков почав пошуки могили діда Прокопа 3 роки тому.
Перше, що знаходиться, це те, що запис із похоронного журнала полка. Він служив у 228-й стрілковій Вознесенській дивізії, 767-й полк. От, на момент гибелі. От. Знайшов я журнал, там в журналі було записано, зроблена коротка запис. Погиб 5 січня 45-го року, похоронений хутор Бартік, от, в саду у крайньої хати. От, Чехословакія.
Олена Аторіна, донька Марфи, третьої дочки Прокопа Бондаренка, свого дідуся бачила на одній фотокартці, яка зберіглася. На ній Прокоп та Марина Бондаренки.
Бабушка розповідала дуже мало. Може, ми малі були дурні, як кажуть. Я би зараз дуже багато б запитали вже. Ну, зараз вже ні в кого питати. Ну, знаємо, що він народився 1896 року, а бабушка 1900-го була, наскільки я так вроді пам'ятаю. Родом він з Ворожби.
Допомагав знайти могилу чоловіка й ужгородський пошуковець Сергій Чубов.
Запрос был от Ивана, пана Ивана, что он погиб возле села Церова, первичное место захоронения хутор Барсик в саду. Вот, и помогите, вот, мол, найти место захоронения его. Ну, а дальше просто, ну, вот, работа с архивами, то все, и вот так мы с ним вышли на то, что похоронен в Зволене. Это в основном архивная работа, работа с архивами, это через интернет. Ну, я просто знаю, например, там частично словацкие, где архивы находятся, я могу там зайти с компьютера, посмотреть данные.
Коли Іван Мішков знайшов той хутір, почав надсилати листи до тамтешньої мерії. Відповіді так і не дочекався. Знайшов через соцмережі уродженців тієї місцевості. Вони розповіли, що могилу Прокопа Бондаренка перенесли, як і решту поховань солдатів. Нині там меморіал.
Богуміл Кубіш познайомив мене заочно із Бартко, ну я його зову Йозеф, може він Єжик по-їхньому, <laughs> я не знаю. Ось він стоїть, Йозеф Бартко. А це Богуміл Кубіш. Спасибі їм за те, що вони зібрали такий колектив, таку громаду. От. Сказали добре слово, не тільки про діда. Факт заключається в тому, що в село Царово має населення сейчас 680 чоловік. За його полягло радянських воїнів 724 чоловіки. Тобто на кожного жителя села по одному ще й з добавкою.
Нині на цвинтарі Ворожбі Сумського району поховано шестеро родичів Прокопа Бондаренка. Поруч із дружиною Мариною, дві доньки, зять, сестра та онук. На могили цих родичів Іван Мішков сипле землю із могили пращура, яку прислали із Словаччини.
От, із могили діда Прокопа. Царство Небесне. Це <clears throat> онук Володимир, син Анни. От. Це його мати, а діда Прокопа дочка Анна.
Дізнатися, чому на Прокопа Бондаренка прийшло дві похоронки, Івану Мішкову поки не вдалося. Дід Прокіп лишив по собі шестеро дітей, 12 онуків, 15 правнуків та 6 праправнуків.